Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую на перегляд розкладу пасьянса знак Зодіака Близнюки на період з 28 жовтня по 3 листопада 2024 рік. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут каблучка. Це, можливо, одруження, а можливо, якийсь договір по роботі. Ось тут Терези. Будьте спокійні та врівноважені, а також помірно витрачайте фінанси. Ось тут, друзі, бокал. Він означає застілля. Мається на увазі, щоб ви нічого не святкували та не спустили всі свої гроші. Ось тут у вас покровительство вищих сил, парасолька, а також підкова, радість. Ось тут карта долі. Вона каже про те, що якісь події будуть відбуватися за картою долі саме в цей період. Зверніть увагу, одруження, карта долі. Велике щастя, покровительство вищих сил, святкування. Головне все робити так, щоб не було ось цього скандалу або якихось непорозумінь між родичами або співробітниками. А ми прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. Другий розклад – знак Зодіака Близнюки. На період 28 жовтня, 3 листопада 2024 рік.
Гроші. Ось тут. Домашнє господарство, якийсь успіх, лавровий вінок, дуже гарна карта, успіх. Можливо, він стосується домашнього господарства, щось у вас вдало влаштується, і ви будете тим дуже сильно задоволені. Підкова – це щастя. Дивимося уважно, щоб нічого не пропустити. Завжди радію, коли уважний глядач напише, що ви десь щось пропустили справа в третьому ряду. Звісно, це приємно, що ви дивитесь уважно. А у нас з вами третій розклад. Знак зодіака Близнюки. На період з 28 жовтня по 3 листопада.
Ключик. Ви віднайдете вирішення якоїсь своєї важливої задачі. Ось тут у вас котик. Це романтичне почуття, в котрих заважає хтось третій зайвий. А тут у вас лебідь, романтичне почуття. І, можливо, ви віднайдете, хто третій вам заважає, та цю ситуацію поставите в правильні рамки. Тому що близнюки люблять упорядкування. Нічого зайвого не має бути. І ось ваше сонечко. Все буде саме так, як ви хотіли. Ось тут у вас замок. Якась ситуація закриється на замок, завершиться. Іноді, коли завершується старе, розпочинається нове. Наприклад, ось тут скандал якийсь, і ось тут завершення. Ви з чимось порозумієтесь. Ось тут домашнє господарство. Ви порозумієтесь з якимись факторами та закриється на замок цей скандал. Сьогодні ми з вами на колоді Колесо року подивимось для знаку Зодіака Близнюки. Застереження, четвірочка мечів. Вона каже про те, щоб ви не сумували за будь-яких обставин. Коли людина налаштована на позитив, все обов'язково буде так, як вона запланувала. А також, друзі, порада. Принцеса жезлів. Це рішуча дівчина, котра завжди знає, як робити і який буде результат. Саме такою порадою вас наділили карти Таро на цей тиждень. Будьте рішучі, будьте сміливі, робіть все, як ви запланували, і ось це сонечко обіцяє вам, що ваші дії будуть успішними. А я бажаю вам успіху, друзі. Дякую вам за перегляди, лайки та підписки. Завжди запрошую на свій канал.